Свіжі новини сьогоднішнього дня. Потужні новини. З вами Олександр Кожухівський. Обмін військовополоненими між Україною і Росією не відбувається вже кілька місяців поспіль. Москва традиційно звинувачує Київ і заявляє про якісь надумані вимоги для обміну. Російське відомство в постійному діалозі з українським омбудсменом і Міжнародним комітетом Червоного Хреста. Суд постановив поновити Ірину Фаріон на посаді професорки Львівської політехніки. Також їй мають виплатити зарплату за півроку вимушеного прогулу. Оце так відпустка. Мовознавицю звільнили після скандалу з її висловлюваннями щодо російськомовних військових ЗСУ. Яка ваша думка з цього приводу? Пишіть в коментарях. А далі список важливих подій. Збережіть це відео та надішліть друзям. 27-31 травня. Місія 4-го перегляду програми EFF МВФ у Варшаві. Очікуємо транш $2,2 мільярда. Потужна допомога. 6-9 червня. Вибори в Європарламент. Сподіваємось на підтримку України. 11-12 червня. Ukraine Recovery Conference в Берліні. Обговорення відновлення України. 13-15 червня. Саміт G7 в Італії. Вирішення питання по заморожених російських активах. 15-16 червня. Ukraine Peace Summit у Швейцарії. Обговорення формули завершення війни. Форум миру той самий. Потужний форум, до речі. Великі надії в українців та всього світу. 27-28 червня. Саміт лідерів ЄС. Початок формального процесу перемовин по вступу України до ЄС. Надіємося, що все-таки вступатимемо ми в цей ЄС. 9-11 липня. Саміт НАТО у Вашингтоні. Наближення України до членства в Альянсі та нові пакети військової допомоги. З розшуку в Резерв Плюс зняли 710 тисяч українців. У військовозобов'язаних статус в розшуку відображався в застосунку помилково. У відомстві кажуть, що дані в Резерв Плюс оновили понад мільйон українців. Застосунок запустили 18 травня. Навчання мобілізованих скорочено до 1,5 місяця через великий наплив людей та нестачу навчальних центрів. Тобто запускали навчання, запускали Резерв Плюс, запускали мобілізацію, а навчальних центрів не вистачає, шановні глядачі. Чому так відбувається, скажіть, будь ласка, можливо, ви знаєте. У ЄС навчають лише професійних військових, тож направити на навчання новобранців туди не можуть. І ще потужна новина. Новий тариф на світло з 1 червня при споживанні понад 100 кВт тариф для населення зросте на 80%. До 100 кВт планується залишити колишнім 2,64 гривень. На все, що більше, буде новий тариф 4,8 гривень. При споживанні 300 кВт платіж буде 1224 гривень. При чинному тарифі, до речі, 792 гривні. Проєкт рішення планують затвердити сьогодні на засіданні Кабміну. Перша в світі послуга у Дії стартував бета-тест послуги онлайн-шлюбу. Вже скоро українці просто в застосунку можуть подати заяву про шлюб та зареєструвати його. А ви одружилися б через Дію чи ні? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Познайомились в інтернеті, одружилися в Дії.
Гарна сімейна історія. Свідоцтво про реєстрацію шлюбу автоматично підтягнеться в Дію, а фізичний документ пара може замовити доставкою Укрпошти чи забрати у відділенні Укрпошти. Трамп каже, що бомбив би Москву за війну проти України. Оце так заява гарна. Можна навіть і за добу закінчити війну, якщо так себе поводити. Кандидат у президенти США Дональд Трамп під час одного з приватних заходів зі збору грошей на передвиборчу кампанію припустив, що бомбив би Москву, якби російське вторгнення в Україну почалося під час його президентського терміну. Гарно стелить. Також у матеріалі йдеться про те, що часто коментарі Трампа на заходах зі збору грошей стосуються зовнішньої політики. Наразі 11 країн підтримують зняття обмежень на удари західною зброєю по території РФ. Велика Британія, Франція, Канада, Фінляндія, Польща, Литва, Естонія, Латвія, Нідерланди, Швеція і Чехія вважають, що Україна має право завдавати ударів по російських територіях. В Норвегії набула чинності заборона на в'їзд для громадян Росії, метою яких є туризм або інші поїздки, які не мають першочергової важливості. Винятки передбачені для тих росіян, які їдуть відвідати близьких або попрацювати. За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1300 живої сили, 8 танків, 33 ББМ, 37 артилерійських систем, 2 РСЗВ, 28 БПЛА та 76 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.